Замість конспектів та підручників студенти цього дня припаслися тазиками та відрами. Справа благородна, щасливчики переймають естафету від майбутніх працівників торгівлі в рамках допомоги нашим солдатам. На ганку академії декілька десятків молодих добровольців. Здебільшого це студенти старших курсів, зовсім юні, спостерігали за процесом збоку. Показати приклад загартовування організму вирішив і викладацький склад. Ректор академії Інна Шуробура каже, її навчальний заклад не вперше допомагає військовим. І в рамках цього флешмобу українська армія отримає від академії зібрані кошти.
Ми перераховуємо кошти безпосередньо військовій частині 0661, яка знаходиться в зоні АТО, це 4 тисячі, і перераховуємо 3 тисячі нашим викладачам, родичі яких безпосередньо знаходяться в зоні АТО.
Обливанням холодною водою більшу частину студентів не злякаєш. Майбутня педагогічна зміна дружить зі спортом та не боїться гартуватися й надалі. А ще організації флешмобу допомогла суха та тепла осіння погода.
Пощастило, що така тепла погода, а то якби зараз був би вітер, дощ, то трошки воно якби не так.
Я не боялася, я знала, на що я йду, і мені приємно дуже було за свою академію.
Крім коштів профспілкою та студентами навчального закладу на потреби наших добровольців придбано два бронежилети п'ятого рівня захисту. Один з них адресований колишньому випускнику академії Олександру. Хлопець після поранення незабаром знову відправиться на схід. Його колишній викладач дуже вболіває за долю молодого захисника.
Він зараз на своїй домашній обстановці лікування, десь через місяців два знов піде в АТО, але без бронежилета.
За цей період було зібрано десь до 30 тисяч гривень. Зокрема, десь біля 5800 тисяч гривень зібрали безпосередньо наші студенти. Ми перерахували кошти і в благодійний фонд, ми перерахували кошти на закупівлю бронежилетів і каски. Це наші студенти, які на сьогодні в зоні АТО, наші випускники.
Студенти передали естафету обливання Хмельницькому національному університету та міському управлінню освіти. Тож свято мокрих футболок незабаром завітає і туди.